Тікає мікрофон Зіку від мене чомусь. Добрий день, шановні друзі. Хотів би зосередити свою увагу на двох проблемах, які є найбільш актуальними по результатах виборчої кампанії, яка, зрештою, ще не є завершеною. Перше. Оцінка нинішніх виборів, парламентських виборів 2012 з точки зору відповідності європейським демократичним стандартам. Перша проблема. І друга проблема – політичні наслідки цих виборів. <clears throat> Тут говорилось багато про речі, які стосуються аналізу конкретних фактів проведення виборчої кампанії, але в основному мова йшла про технічні речі, які стосуються останнього фінального технічного етапу виборчої процедури, виборчої кампанії, яка є тривалою в часі. І, очевидно, з цієї точки зору, з точки зору технічного проведення, рівня технічного проведення виборів, очевидно, порівняно із попередніми виборами можна сказати, що вони є якіснішими. Але якщо подивитися на організацію виборчої кампанії як тривалого процесу і оцінки виборів як певного підсумку того, що відбувалося раніше, то охарактеризувати, очевидно, цю виборчу кампанію як демократичну кампанію, як таку, яка відповідає стандартам і принципам, визначеним європейським принципам, чітким демократичності вибори, в мене, наприклад, не піднімається, так би мовити, рука. Поясню чому. <clears throat> Перше. Хто аналізує політичні процеси, особливо вплив цілого ряду соціальних, економічних і політичних речей на вибори, на підсумки виборів, знають про таку річ, як виборча інженерія. Ми застосовуємо такий термін, до речі, <clears throat> до термінів виборча інженерія, де результати виборів, результати голосування можна певним чином вже наперед організувати, не застосовуючись до таких брудних технологій, як підкуп, шантаж, тиск грубий і так далі, і так далі. Якщо говорити про нинішні вибори і оцінювати їх з точки зору впливу адмінресурсу, впливу присутності влади, з точки зору, так би мовити, загальноприйнятих демократичних стандартів, то ставимо собі перше основне питання. <clears throat> Адміністративний ресурс. Влада була присутня на виборах?
Дивлюся оцінки інтернет-сайту Schuster Life. Одне питання. Як ви вважаєте, чи ці вибори були демократичними? Відповідь наступна. 42 кажуть так, 58 кажуть ні. І всі ми прекрасно розуміємо, що влада була абсолютно присутня у виборах, більше того, коригувала результати виборів, щоправда, на нинішньому етапі робила це не так брутально і цинічно, як це робила раніше. Влада вже більш цивілізувалася. Влада вже зрозуміла, що існують певні закономірності, визначаючи яких можна досягнути того чи іншого результату у громадській думці, голосуванні і тому подібних речей. Влада була присутньою на цих виборах ще більшою мірою, можливо, ніж на попередніх виборах, але робила це та якби дещо витонченіше і гламурніше, але не менше присутньою, ніж раніше. Наведу приклад. <clears throat> Перше, починаючи від зміни виборчого законодавства. Зміна виборчого законодавства з пропорційної на змішану систему, звичайно, значною мірою детермінує результати виборів. Мажоритарний компонент, який ми отримали, він значною мірою буде визначати і представництво в парламенті, і пізніше буде впливати на прийняття політичних рішень. Це перше. Другий момент. Ще задовго до виборів можемо не говорити про це, та якби безпосередньо прив'язувати це до результатів виборів, які ми маємо сьогодні. Але в якій країні проводяться демократичні вибори в умовах, коли політичні лідери основних політичних сил знаходяться у в'язниці? І ясна річ, що це теж впливає на результати виборів, коли політична сила йде і своїм політичним лідером, і має можливість брати участь у політичній конкуренції, змаганні, і коли <clears throat> політичний лідер, який на минулих президентських виборах отримує підтримку половини населення України, сидить у в'язниці. Третій момент. Громадська думка формується, і ви прекрасно в цій аудиторії знаєте, в основному через засоби масової інформації, які на сьогоднішній день знаходяться під патронатом, під керівництвом влади, безперечно, і формує і нав'язує свою думку. Я не говорю вже про рівні можливості кандидатів і партій з точки зору їхнього доступу до фінансових ресурсів, що також є одною із принципових рис демократичності виборів. З огляду на це, думаю, що з великою натяжкою дані вибори можна вважати як демократичні. І це, очевидно, буде відзначено в підсумках і звітах тих міжнародних спостерігачів, які були на виборах, які хотіли би бачити вибори не тільки як заключний етап голосування, і щоб він був проведений належним чином, а вибори як тривалий процес, який складається з цілого ряду параметрів, і всі вони повинні бути спрямовані на те, щоб всі виборці, всі кандидати, всі політичні партії мали однакові рівні можливості, тоді можна говорити про рівень їхньої демократичності. Які це буде мати наслідки на політику наступну? Якщо ці речі, а це вже сьогодні звучать по всіх каналах така риторика про те, що вибори були чи не найкращі за всю історію України, політичну історію, чи не найдемократичніші, без всяких порушень подібних речей, то, очевидно, визнати цей факт, це визнати, умовно кажучи, легітимність тої влади, яка прийшла в такий спосіб і буде утримувати владу саме в такий спосіб. Це знову дати карт-бланш на здійснення тої політики, яка на сьогоднішній день проводиться. Тому очевидно, що говорячи про і даючи підсумки результатам виборів, я сподіваюся, що міжнародні спостерігачі звернуть увагу і на ці моменти. В противному випадку ми будемо мати, напевно, ситуацію дуже подібну до російської, коли всі говорили про те, що порушення були, що вони мали несистемний характер і так далі, і так далі. Але тим не менше влада є такою, якою є, і з нею треба рахуватися, і це фактично дає карт-бланш тій владі на здійснення тої політики, яка велася. І